Друзі, всім привіт! З вами Лілія і канал Наше Подвір'я. І сьогодні хочу показати вам свій парник, провести невеличку екскурсію. В нас сьогодні вісімнадцяте жовтня і ось що ми маємо. Ось такі маленькі саджанці. Вже трошки наші хризантемки порозцвітали, деякі вже з них пішли за призначенням. Що я продала, що посадила, подарувала, і ще є доволі гарні екземпляри. Також в мене тут ще досі стоять, вкорінюються мої розочки рожеві. Незабаром я їх буду висаджувати. І також ще є помідорки. Я вже була злякалася, що після тих приморозків, які в нас були, всі мої помідорки пооблітають. Але зараз в нас було доволі таки тепло, тому багато плодів достигло. Особливо я в парнику вже більше нічого не робила. Все росте само собою. І ось ще квіточки. Також тут є гарніші екземпляри, які розквітають. І ось такі маленькі, але я їх занесу до погребу на зиму і на наступний рік висаджу в більшій ємності, щоб були гарні кущі. А з цієї красуньки я надіюсь взяти саджанці і розвести собі більше таких чудових, красивих квіточок. Ось так. Ну, ще трішки, можливо, тепло протримається, то я ще заберу всі помідорки і далі буду починати прибирати в парничку. Ось там кущики гарненький. Майже всі плоди достигли. Перці солодкі я вже всі забрала, баклажани також. І ще в мене ось тут є перці чилі, ті, що я забирала з городу влітку. Вони вже достигають, багато мають цвіту, також мають зав'язь. Деякі з цих кущів я хочу забрати до будинку і посадити, будуть в мене рости як вазонки. Ось такий Гарненький мініатюрний перчик. Оцей, напевно, піде в хату. Треба буде ще зібрати з них насіння, але це все пізніше. А ще мені подруга подарувала петрушку. Я її обірвала та посадила. І ось вона вже гарненько прийнялася і підростає. Ось такі в нас справи. Всім дякую, що були зі мною на каналі Наше Подвір'я. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та по можливості поширювати мої відео. Всім гарного дня!